Всім доброго ранку. Мене звуть Яніна Соколова. Я дякую, що ви дивитесь П'ятий канал. Знаєте, багато мам, татусів, які задумуються над тим, щоб дитина була у садочку, в них виникає питання. Зайшовши, протестувавши державні садочки, багато мам, які вимагають більшого, та і татусів є такі в нашій країні, вони говорять: стоп, я хочу, щоб моя дитина займалася ще першим, другим, третім і десятим, але, на жаль, державний садочок не може собі таку розкіш дозволити, та? Ну, не заведено так, скажімо відверто. В нашій гостьовій студії просто зараз ми будемо говорити про альтернативу державним садочкам. Що воно таке? Що таке домашній садок? Яким чином там займаються з дітками? Які переваги подібних садочків? Про все це ми сьогодні запитаємо в Оксани Пшегорницької. Вона керівник дитячого садочку, який є своєрідною альтернативою державного садку. Привіт!
Доброго ранку.
Дякую, Оксаночко, що до нас прийшла. Слухай, ну розкажи про садок, досвід якого, власне, в тебе є. Да? Що це за садочок? Ми назвали це перед ефіром домашній садок.
Так.
Розтлумач, що це таке?
Я розтлумачу. Я би ділила всі садки на декілька груп. На державні, на приватні, це як альтернатива державним, і на домашні.
Так.
Приватні і домашні – це все-таки дві різні абсолютно штуки.
Серйозно, а чим відрізняються?
Домашні садки частіше за все організовують хтось із батьків. Це часто у когось вдома, часто це невелике приміщення, це завжди одна група, маленька завжди.
Угу.
Це такий тісний колектив. І тут я би хотіла наголосити, що головне – це домашній, а не садок.
Угу.
Тобто це скоріше місце, коли дитина приходить в гості.
Угу.
Місце, ну, немає такого враження у дитини приміщення державного, немає ієрархічної там структури такої, як в державній.
Ну, тобто, об'єктивно кажучи, це квартира, так?
Частіше за все так, або приватний, ну частіше приватний будинок навіть, я би сказала так.
Частіше за все. Угу. Аніж квартира, так?
Так, але в Європі, в Штатах і в Канаді я перечитала всю інформацію, що про це є.
Угу. Так. Угу.
Це нормальна форма, розповсюджена достатньо. Держава це контролює, регулює певним чином, але це достатньо нескладно зробити. В Україні, на жаль, у нас така форма в законодавстві просто не існує.
Що ти маєш на увазі? Тобто прописаного легітимного існування домашніх садків немає.
Немає, ні. І навіть немає способу, щоб це якось зробити легально.
А чому так?
Дивіться, раніше можна було зробити об'єднання батьків, там, як громадську організацію, як клуб.
Так.
Потім, коли прийняли там податковий кодекс і закон про ліцензування, цю сферу фактично знищили, тому що тепер всі заняття з дітьми потребують різних процедур ліцензування і так далі.
Угу.
Але, наприклад, якщо декілька батьків, наприклад, я, моя подруга і ви, хоче зробити щось альтернативне маленьке для своїх дітей, то заборонити це неможливо.
Угу.
І, наприклад, я не хочу стикатися з державною системою дошкільної освіти.
Угу.
Ні сьогодні, ну, ні завтра.
Ну, це зараз їм інформація для роздумів, правда?
Це для нового міністра освіти інформація для роздумів. Так.
Так, це правда.
Цю сферу можна було би контролювати, цю сферу можна було би якось регламентувати, якби просто це прописали в законі.
Угу.
Але не так, як це зроблено в законі зараз.
Слухай, ну відверто скажемо, державні садки наші теж потребують певних реформ, правда?
Так.
Як формату, так і існування там структурного, а так і того, як потрапляти до дитячих садочків. До речі, друзі, якщо маєте зараз малолітніх дітей, там, скажімо, щойно народжених, не забудьте про такий об'ємний відділ реєстрації. Зараз треба в інтернеті реєструвати дитину для того, щоб потім вона встала в чергу і, можливо, за декілька років та черга дійде до вас, і ви потрапите до того садка, до якого хочете потрапити, та?
35 номером.
35-м. Це в кращому разі.
Наприклад.
Я була 204-м, моя дитина старша була.
Клас.
Та, ну, сміх сміхом, але тим не менше, система не відрегульована.
Не відрегульовано.
Абсолютно. Скажи мені, які переваги таких домашніх садків перед державними?
Ну, для мене перша перевага – це атмосфера. У дитини немає враження такого місця, куди її привели, де велике приміщення, це явно це не дім.
Угу.
Особливо це стосується маленьких дітей, котрим 2-3 рочки. Для них це психологічно складно. Інше зовсім враження у дитини, коли її приводять в приміщення, де там декілька дітей, вона приходить в гості, вона може проводити якийсь час там. До речі, і ще це альтернатива для тих, хто не хоче взагалі йти в садок, але потребує спілкування.
Угу.
От, наприклад, наш садок україномовний завжди був, і ми його 5 років тому відкривали в чотирьох з друзями, з однодумцями, просто як місце для спілкування україномовне.
Угу. Так. Що ще, які переваги і недоліки? Ми про це поговоримо після випуску «Часу новин», окей? Давай перервемося. Нині, друзі, свіжа інформація від нашої служби. Подивіться, про що нині актуально говорити в Україні. Всім доброго ранку, ми повернулися. Дякую, що перетерпіли багато всякої інформації, в тому числі і реклами, і повертаєтесь в нашу компанію. Генеральний спонсор ранку «Вок», найкавовіша кава в Україні, тільки на ВОК. Нині говоримо про альтернативу державним садкам. Поруч зі мною Оксана Пшегорницька, вона керівник дитячого садку, який має такий собі формат, знаєте, домашнього. Про переваги останнього ми зараз і говоримо. Слухай, ну ми поговорили про те, що атмосфера існує.
Мгм.
Другий момент, який для мене, як для мами, надзвичайно актуальний, це купа різних таких собі, знаєш, гуртків, та занять, які розвивають дитину.
Мгм. Мгм.
Тобто це такий мікс атмосфери, того, що дитина почуває себе безпечно в плані там оточення друзів, та ну і всебічний розвиток.
Мгм.
Розкажи, як все це поєднується в такому домашньому садку?
Так. Я все-таки краще називала би себе домашній клуб, тому що у нас приходять не тільки за садком, а часто приходять просто за спілкуванням, за тусовкою.
Так. Просто за заняттями.
Да, ми проводимо ще там майстер-класи, наприклад, для спілкування дітей і батьків.
Ага, окей. Ну, от розкажи мені, для того, щоб батьки розуміли, що воно таке, ваш день, з чого він починається? В якій годині садок відкривається?
Зранку, о 8 ранку. Це Київ великий, о 8:30, точніше, так.
О 8 ранку. Окей, що далі?
У нас є музичні заняття. Наприклад, до нас приходять дівчата з Правиці, фольк-студії. Я вважаю, вони в своїй галузі найкращі, вони проводять фольк-заняття з дітьми.
Угу. Найкраще, однозначно.
І це фольк-заняття в маленькій групі, воно затишне, воно без тиску на дитину. Це просто для своєї дитини найкраще.
Угу. Давай подивимось маленьке відео, як заняття ці відбуваються.
Темний ліс повен слуху, що посватав комар муху. Муха дала рідні знати, що ся має віддавати. Надлетіли мухи й оси, розплітають мусі коси, стали разом заспівали, що так гарно муху брали, взули її в черевички. Тепер грайте всі музички!
Всім доброго ранку. І ще раз, це ранок на п'ятому повернулися. Нині говоримо про альтернативу дитячим садкам. Поруч зі мною Оксана Пшегорницька, власне, людина, яка завідує дитячим клубом, та, таким, в якому можна знайти абсолютно все, що ви можете знайти в державному садку, тільки набагато краще і якісніше. Слухай, ну на виході, вже перед школою, що дитина має?
От зараз я про це можу довго говорити, тому що якраз моя донька, ось, власне, щойно вона здала іспити, ну не іспити, пройшла співбесіду в школу, і перші діти, з якими ми починали, вже ми 5 років існуємо, вони в цьому році йдуть до школи, ну, до різних шкіл.
Так. <laughs> Так. Угу. Угу.
Вони просто розумнички. Крім того, що вони розвинені інтелектуально, я завжди підкреслювала, що ми не орієнтовані на інтелектуальний розвиток, ми орієнтовані на творчий розвиток і на психологічний комфорт дітей.
Угу.
Тобто, якщо з одного боку тиск на дитину і більше занять, але більше інтелектуальний розвиток, а з іншого боку менше тиску і більше комфорту психологічного, ми завжди вибираємо це.
Ну, знаєш, в кінці кінців існують батьки, які після садочку запросто можуть інтелектуально та завантажити дитину, яка в атмосфері спокою, творчості та добра вже потім налаштована на те, щоб займатися.
Між дисциплінами. Так.
Дякую, що до нас прийшла. Друзі, нагадаю, нині ми говорили про альтернативу державним садочкам, що воно таке, аби не стояти в той інтернет-черзі, та про яку я говорила на початку нашої розмови, ви можете сміливо скористатися такими дитячими клубами, в якому вашій дитині буде всебічно цікаво. В гостях в мене була Оксана Пшегорницька, вона керівник подібного дитячого домашнього клубу. Наш генеральний спонсор ВОК, найкавовіша кава в Україні, тільки на ВОК.